Ти помічав, що ми часто шукаємо спокій зовні, у подіях, речах, людях, а він зникає, щойно щось іде не за планом? Світ сьогодні вимагає швидких рішень, миттєвих реакцій, але саме поспіх і є головним ворогом внутрішньої рівноваги. Стоїки жили в часи, коли теж усе змінювалося – влада, обставини, доля. Вони зрозуміли просту річ – неможливо керувати світом, але можна навчитися керувати собою. Ця філософія не для холодних людей, а для тих, хто вміє залишатись людяним, навіть коли навколо хаос. Стоїцизм не обіцяє, що стане легко. Він дає інше – силу не ламатись, коли важко. У цьому відео десять стоїчних звичок, які змінюють не лише думки, а й саму якість життя. Вони допоможуть зберігати ясність, не втрачати себе у складних ситуаціях і тримати рівновагу там, де інші панікують. Перед тим, як почнемо, підпишись на канал, якщо хочеш розвивати в собі спокій, розум і стійкість, і постав вподобайку. Ми створюємо тут спільноту людей, які не тікають від труднощів, а вчаться стояти перед ними твердо. Дякую. Звичка перша – самоконтроль. Самоконтроль – це не стримування емоцій, це вміння вибирати момент і спосіб, як на них відповісти. Уяви, хтось зачіпає тебе словом. Звичний розум одразу кидається в бій – відповідати, доводити, перемагати. А стоїк робить паузу. Він не тікає від емоцій, не прикидається спокійним. Він просто дивиться на свій гнів і бачить, що це лише реакція, не істина. Якщо щось тебе дратує, згадай, що не річ тебе дратує, а твоє судження про неї. Це судження можна змінити. І саме в цій малій паузі між подією та реакцією народжується сила. Світ сьогодні любить натискати на кнопки. Новини, соцмережі, чужі думки – усе побудовано, щоб ти реагував. Але кожна реакція, якою керує емоція, це втрата енергії. Стоїки тренували інше – рефлексію перед дією. Коли щось тебе зачепило, не відповідай одразу. Просто сядь, відчуй дихання, запитай себе, чи буде це важливо завтра, чи через тиждень. У більшості випадків – ні. І тоді ти усміхаєшся. Не через слабкість, а через ясність. Епіктет казав, ніхто не може розгнівати тебе без твоєї згоди. Тренуй цю згоду не давати. Замість «чому він мене образив», думай, чому я дозволив цьому мене зачепити. Це й є контроль. Непомітний, тихий, але могутній. Самоконтроль – це щоденна гімнастика розуму. Один спокійний вдих, коли хочеться кричати. Одна хвилина тиші, коли все всередині кипить. Один крок у бік, коли хтось намагається втягнути тебе в сварку. З часом ти помітиш, ти не стаєш холодним, ти стаєш вільним, бо ніхто і ніщо більше не може керувати твоїм настроєм. Сенека нагадував, хто володіє собою, той володіє всім.
Звичка друга – фокус на тому, що під твоїм контролем. Майже кожен день ми витрачаємо сили на речі, які взагалі не залежать від нас. Ми дратуємось через чужі слова, засмучуємось через новини, злимося на погоду, на владу, на інших людей і навіть не помічаємо, як це з'їдає наш спокій. Стоїки вважали, є дві категорії речей – те, що ти можеш контролювати, і те, що від тебе не залежить. Проблеми починаються тоді, коли ти плутаєш ці межі. Ти не можеш змінити чужу поведінку, але можеш змінити свою реакцію. Не можеш зробити, щоб світ став справедливим, але можеш залишатись справедливим сам. Не можеш контролювати події, але можеш контролювати свої дії у відповідь на них. Саме тут починається справжній спокій. Не у втечі від життя, а в розумінні, що твоє завдання – робити те, що можеш, і приймати решту такою, як вона є. Коли людина перестає боротися з тим, на що не має впливу, вона вперше відчуває свободу. Свободу не від світу, а від власних ілюзій. Приклад простий. Ти стоїш у заторі. Ти не можеш його прибрати. Але можеш використати цей час, увімкнути аудіокнигу, подумати, просто дихати. Вибір завжди є. І саме цей вибір визначає твою якість життя. Сьогодні світ постійно вимагає реакцій. Новини, коментарі, обурення, чужі драми. Але сила не в тому, щоб реагувати швидко, а в тому, щоб вибирати, на що реагувати взагалі. Людина, яка навчилась фокусуватись лише на тому, що може змінити, стає спокійною без зусиль, бо її енергія більше не розтікається на дрібниці. Вона спрямована в точку, у власну дію, у власний крок, у власне рішення. Запам'ятай, життя завжди буде кидати виклики. Але якщо ти тримаєш увагу на тому, що під твоїм контролем, жоден шторм не зіб'є тебе з курсу. Ти можеш втратити все, крім одного – власного вибору, як на це реагувати. І саме цей вибір визначає, ким ти станеш у кінці кожного дня. Звичка третя – внутрішня стійкість. Коли життя штовхає тебе об стіну, питання не в тому, чому це сталося, а що я зроблю зараз. Стоїчна сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб підніматись спокійно, без зайвого драматизму. Стійкість – це коли біль не ламає, а перетворює тебе на когось глибшого. Це коли ти дивишся на труднощі не як на покарання, а як на тренування для розуму. Тому що саме удари роблять людину твердішою, а не комфорт і зручність. У сучасному світі ми надто часто тікаємо від болю. Намагаємось заглушити його шумом, розвагами чи черговою дозою мотиваційного підбадьорення. Але справжній розвиток не в тому, щоб втекти від болю, а в тому, щоб навчитися бути поруч із ним, не руйнуючись. Подумай про це просто.
М'яз росте не тоді, коли йому комфортно, а коли він долає опір. Те саме і з духом. Лише у випробуваннях ми розуміємо, ким є насправді. Коли в житті настає криза, стоїчна людина не каже «чому я?». Вона каже «добре, я подивлюсь, що в мені ще приховано». Це не самозаспокоєння. Це вибір не перетворювати біль на жалість. Стійкість починається з прийняття, не фатального, а розумного. Ти визнаєш «так, це сталося». І одразу запитуєш, що тепер залежить від мене? Ось у цей момент страх змінюється на спокій, а хаос – на ясність. Кожного дня життя тестує нас. Хтось підвищить голос, хтось зрадить довіру, хтось поставить під сумнів твою гідність. І кожного разу в тебе є вибір – стати жертвою або людиною, що вчиться. Стійкість – це не байдужість. Ти відчуваєш біль, ти розчаровуєшся, але не дозволяєш цьому керувати своїми вчинками. Ти дієш, навіть коли страшно. Ти рухаєшся, навіть коли не впевнений у результаті. Стійкість – це коли всередині тихо, навіть якщо зовні шторм, коли ти вмієш стояти рівно тоді, коли інші шукають на кого спертися. І пам'ятай, ніхто не народжується стійким. Стійкість – це навичка, що кується щодня, коли ти свідомо не здаєшся там, де вчора відступив би. Завтра знову буде шум, хаос, дрібні образи. Але якщо ти згадаєш, моя сила не в тому, що все добре, а в тому, що я залишаюся спокійним, коли все летить, ти вже виграв. Звичка четверта – медитація і самоаналіз. Більшість людей живе на автопілоті. Прокинулись, новини, повідомлення, суєта, і вже ввечері здається, що день пройшов, але нічого не сталося. Ми реагуємо замість діяти, біжимо замість бачити, куди йдемо. Самоаналіз – це коли ти вперше за день зупиняєшся і питаєш себе, що сьогодні керувало мною – розум чи емоції? Це не про самокритику, а про ясність, бо без розуміння себе неможливо змінити себе. Медитація – це не поза лотоса і не порожня голова. Це вміння сидіти наодинці зі своїми думками, не втікаючи від них у телефон чи телевізор. Ти просто сидиш, дихаєш і дивишся, як розум збуджено носиться, а потім повільно заспокоюється. Це тренування свідомості, так само, як фізичні вправи, тренування тіла. Стоїки медитували не для просвітлення, а щоб побачити себе такими, якими є насправді. Вони аналізували день, де я був слабкий, де діяв гідно, де дав емоціям владу, а де керував ними. І кожен вечір для них був маленьким судом над собою, але без осуду, лише з бажанням зрозуміти. Спробуй і ти. Перед сном сядь у тиші на кілька хвилин. Згадай день, як фільм без коментарів. Що ти відчував?
Коли говорив із ясністю, а коли зі страху? Що викликало роздратування? Чому? Не шукай виправдань, шукай причини. Бо кожен день без самоаналізу – це прожите життя без уроку, а стоїцизм – це постійне навчання. У сучасному світі медитація – це як антивірус для свідомості. Ти очищаєш внутрішній простір, зупиняєш шум, повертаєш контроль над увагою. І тільки тоді розум починає працювати на тебе, а не проти тебе. Самоаналіз робить людину глибшою. Він показує, що більшість реакцій – це просто звички. Ти починаєш бачити повторення. Я злюсь у тих самих ситуаціях, ображаюсь від тих самих слів, втомлююсь від тих самих справ. І коли бачиш цей малюнок, можеш змінити його. Вправа проста. Кожного дня запиши коротко три речі: де я був мудрим, де був слабким і що зроблю завтра інакше. Десять хвилин тиші і день прожитий недарма. І ще одне. Самоаналіз не робить тебе холодним. Навпаки, він повертає тобі людяність. Ти починаєш розуміти інших, бо краще розумієш себе. Ти бачиш, як важко буває кожному. І з цього народжується співчуття, не слабкість, а глибина. Справжня медитація – це не втеча від світу. Це вміння бути в ньому, але не втрачати себе. Звичка п'ята – вдячність. Людині завжди здається, що чогось бракує, що щастя десь трохи далі, після нової покупки, нової роботи, нових відносин. І саме це «ще трохи» перетворює життя на нескінченну гонку, де фініш завжди відсувається вперед. Стоїки навчилися бачити інше. Вони практикували вдячність не як ритуал, а як спосіб мислення, як оптику, через яку світ раптом стає яснішим і простішим. Бути вдячним – це не закривати очі на труднощі. Це вміти помічати, що навіть серед хаосу є щось, за що варто сказати «дякую». Коли ти вдячний, ти не слабкий. Ти свідомо вибираєш бачити не лише біль, а й те, що залишає тебе живим. Спробуй просту вправу. Щоранку або ввечері запиши три речі, за які ти вдячний. Не шукай великих подій. Іноді це просто чашка гарячої кави, тиша перед світанком, людина, що не забула тобі посміхнутись. Такі дрібниці змінюють хімічну реальність твоєї свідомості. Ти перестаєш сприймати життя як поле битви і починаєш бачити його як шлях, яким можна йти з гідністю. Вдячність – це форма розумного реалізму, бо вона не заперечує складне, вона просто нагадує – є ще щось, окрім цього.
І коли ти фокусуєшся на цьому ще щось, ти знову відчуваєш опору під ногами. У моменти болю вдячність стає ліками. Коли здається, що все валиться, просто подумай, що залишилося. Дихання, тіло, досвід. Навіть біль теж частина життя, він означає, що ти живеш, що відчуваєш. І вже це привід подякувати. Вдячність не змінює світ. Вона змінює тебе у світі. З нею ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш спостерігачем, який бачить сенс у кожній деталі. Не той багатий, хто має багато, а той, хто вміє цінувати те, що має. Ця проста істина тримає людину в рівновазі. Бо коли ти бачиш, скільки вже є, зникає паніка, зникає жадоба, з'являється спокій. І саме в цьому спокої виростає ясність. Справжня вдячність – це не слова, а стан. Коли навіть у важкий день ти можеш сказати «Так, це непросто, але я ще тут, і я все ще можу діяти». Це і є стоїчна форма радості. Тиха, глибока, зріла. Звичка шоста – терпіння і витримка. Сьогодні всі хочуть результат одразу. Ми натискаємо кнопку і чекаємо миттєвої відповіді. Звикаємо до швидких рішень, швидких задоволень і навіть до швидкого спокою, якого не існує. Але справжні зміни не приходять швидко. Стоїки це знали, вони вірили. Час – це союзник, а не ворог. Той, хто навчився чекати, уже сильніший за більшість. Терпіння – це не пасивність, це спокійна дія, коли ти не бачиш миттєвого результату. Це вміння йти вперед, навіть коли ніхто не аплодує. Коли ти робиш свою справу день за днем і не потребуєш підтвердження, щоб знати, що це правильно. Подивись на природу. Дерево не виростає за тиждень, ріка не пробиває камінь за день, але крапля за краплею робить те, що здавалося неможливим. Так само і характер формується не вибухами сили, а щоденними, непомітними повтореннями. Коли тебе охоплює нетерпіння, просто спитай себе, чи зміниться щось, якщо я зараз кину це? Відповідь майже завжди – ні. Бо справжній прогрес відчувається не миттєво, він накопичується як тиша після бурі. Витримка – це коли ти вмієш зберігати темп, навіть коли результат ще не видно. Коли руки опускаються, але ти робиш ще один рух. Не через гордість, не через страх, а тому що знаєш, будь-яка справа має свій сезон дозрівання. Іноді наймудріше – не форсувати події. Світ сам виставляє ритм. Стоїки казали: не квап природу, вона не підкориться, але навчить. Те саме і в житті. Коли ти перестаєш боротися з часом, час починає працювати на тебе. Терпіння – це форма довіри до себе. Коли ти знаєш, що зробив усе можливе, і тепер дозволяєш результату прийти тоді, коли він дозріє.
Без паніки, без поспіху, без страху втратити. Згадай, скільки разів ти був у стані, коли хотілось усе кинути, а потім минув день і стало легше. Ось у цьому і є сенс терпіння – пережити момент, який здається кінцем, і побачити, що це був лише поворот. Витримка – це не байдужість. Це розуміння, що процес важливіший за швидкість. Бо коли ти вмієш чекати з ясністю, ти вже не втрачаєш час, ти дозріваєш у ньому. Тож наступного разу, коли щось не виходить одразу, не сприймай це як поразку, сприймай як перевірку. Світ хоче побачити, чи справді ти готовий до того, про що просиш. Звичка сьома – простота. Світ навмисно ускладнений. Більше речей, більше обов'язків, більше інформації, більше шуму. Ми оточили себе надлишком і дивуємося, чому нам бракує спокою. Стоїки шукали не розкоші, а ясності. Вони розуміли, чим менше зайвого, тим більше суті. Простота – це не бідність, це вибір. Вибір залишати в житті лише те, що справді має значення. Подумай, скільки часу і сил забирає те, що не робить тебе щасливим. Повідомлення, які можна не читати, речі, які лежать, але не служать. Люди, поруч із якими відчуваєш втому, а не спокій. Простота починається з чесності, з питання «мені це справді потрібно?». Коли ти спрощуєш життя, звільняється місце для головного – для тиші, для глибоких розмов, для роботи, яка має сенс, а не просто займає час. Стоїчний принцип простоти – це повернення до суті. Замість накопичення – відбір, замість гонитви – концентрація. Коли твій розум не перевантажений, з'являється простір для думки, для натхнення, для життя. В сучасному світі простота – це форма мужності. Бо легше додати, ніж прибрати. Легше сказати «так» усім, ніж чесно сказати «ні». Простота – це не відмова від життя, а відмова від непотрібного, щоб залишити те, що справді живить. Почни з малого. Очисти робочий стіл. Видали зайві програми, старі листи, непотрібні вкладки. Відмовся від однієї справи, яку робиш лише, щоб не відставати. І ти відчуєш, повітря стало більше, думки стали чіткішими, дихання – рівним. Коли розум перестає бути заваленим, з'являється глибина. Бо тиша – не відсутність звуку, а простір, у якому чути себе. Простота – це не стиль життя, це стан свідомості. Коли ти перестаєш гнатися і просто є. Коли ти їси не поспішаючи, говориш без показухи, живеш не для враження, а для відчуття гармонії з собою. Така людина спокійна, бо не тягне на собі те, що не її. І цей спокій – не холод, а сила.
Сила бути чесним із собою. Сила сказати «мені цього достатньо». У простоті немає втрат. Є повернення до ясності, до вдячності, до справжнього життя. Звичка восьма – чесність і моральні принципи. Є речі, які важко виміряти, але саме вони визначають, хто ти є. Чесність – одна з них. У світі, де всі намагаються здаватися кращими, чесність із собою стає формою внутрішньої свободи. Бути чесним – це не просто говорити правду, це жити без подвійності. Коли твої слова не суперечать твоїм вчинкам, а твої дії – твоїм переконанням. Бо роздвоєна людина завжди втомлена, вона грає ролі, щоб подобатись усім, і забуває, ким є насправді. Чесність – це не наївність, а глибоке усвідомлення, що брехня руйнує зсередини. Спочатку легенько, а потім непомітно знищує повагу до себе. Людина, яка зраджує власним принципам, втрачає головне – внутрішній спокій. Життя без принципів здається легшим. Можна пристосовуватись, змінювати позицію, говорити те, що вигідно, але кожен раз, коли ти йдеш проти совісті, всередині залишається тріщина, і одного дня вона розколює тебе повністю. Справжня чесність починається з малого. Коли ти визнаєш перед собою «так, я помилився». Не шукаєш винних, не виправдовуєшся, а дивишся прямо на свій вчинок і робиш висновок. Це важко, бо его чинить опір, але без цього росту не буває. Моральні принципи – це не старомодна ідея, це як внутрішній компас. Без нього людина може йти швидко, але не знає, куди. Принципи не обмежують, вони орієнтують. Коли ти знаєш, у що віриш, тобі не треба щоразу вибирати між зручним і правильним. Людина, яка живе чесно, не потребує масок. Її слова важать, бо підтверджені вчинками. Її присутність викликає довіру навіть без пояснень. І найголовніше, вона не воює з собою. Її совість мовчить, бо немає за що кричати. Пам'ятай, чесність – це не слабкість, це відмова від внутрішнього обману, це готовність дивитись правді в очі, навіть коли вона неприємна. І коли ти вмієш робити це, ніякий зовнішній хаос уже не здатен тебе похитнути. Життя без правди здається простішим, але простіше не означає легше, бо тягар неправди завжди повертається. А життя з принципами вимагає мужності, але натомість дає найцінніше – повагу до себе. Справжня сила не в тому, щоб перемагати інших, а в тому, щоб щодня не зраджувати себе.
Звичка дев'ята – усвідомлене ставлення до часу. Найцінніше, що ми маємо – це час. І найстрашніше, що ми робимо, це поводимось із ним так, ніби його безкінечно багато. Ми відкладаємо життя на потім, на інший день, на кращі умови, на спокійніші часи. Але потім часто не приходить. Стоїки нагадували, життя коротке не тому, що часу мало, а тому, що ми витрачаємо його на те, що не має сенсу. Людина може прожити вісімдесят років і все одно не жити жодного дня по-справжньому. Подумай, скільки годин на тиждень з'їдають дрібниці, скролінг, порожні розмови, чужі конфлікти, бездумні обіцянки. Ми дозволяємо кожному брати шматок нашої уваги і дивуємося, чому відчуваємо виснаження. Час – це валюта, яку не можна повернути. Можна втратити гроші і заробити знову. Можна втратити зв'язки і побудувати нові. Але жодна хвилина не повториться. І саме тому усвідомлення цього робить життя глибшим і повнішим. Людина, яка цінує свій час, автоматично починає жити усвідомленіше. Вона менше говорить і більше слухає, менше обіцяє і більше робить, менше поспішає і частіше встигає. Усвідомленість – це не про розклад і дедлайни, це про чесність перед собою, на що я сьогодні витратив свій день. Якщо відповідь на випадкове, то день прожитий не дарма лише тоді, якщо ти це зрозумів і завтра діятимеш інакше. Стоїчний підхід до часу – це просте правило. Жодного дня без сенсу. Кожна година має залишати слід, навіть відпочинок свідомий, навіть тиша, наповнена змістом. Уяви, що сьогодні твій останній день, не для драматизму, а для ясності. Що ти зробиш інакше, кому подякуєш, кого пробачиш, чим займешся. І головне, чого більше не витрачатимеш на дрібниці. Не те життя коротке, а ми самі робимо його коротким. Мудрість у тому, щоб проживати час, а не рахувати його. Бо кожна мить, прожита усвідомлено, розтягує життя, робить його об'ємним. Вона наповнює звичайний день змістом, який не зникає навіть тоді, коли все інше минає. Не дозволяй світові красти твої дні під виглядом дрібних справ. Обирай те, що справді варте твого часу, і кожного ранку нагадуй собі – цей день – частина мого життя, і я не проживу його вдруге. Звичка десята. Постійне самовдосконалення. Життя не стає легшим, ми стаємо сильнішими, якщо не зупиняємось у зростанні. Стоїки вірили – людина – це незакінчена робота. Не скульптура, а камінь, який день за днем обтесує сам себе.
Самовдосконалення не про ідеальність, це про чесність, про здатність дивитись на себе без прикрас і не тікати від побаченого. Бо найглибші зміни починаються не тоді, коли ми надихаємось, а тоді, коли визнаємо, є куди рости. Кожен день може бути тренуванням. Ти не обов'язково маєш робити великі справи. Достатньо трохи краще думати, трохи спокійніше реагувати, трохи чесніше говорити. З цих трохи і складається характер. Він не приходить відразу. Він виростає, як дерево, коли його поливають щодня. Самовдосконалення – це дисципліна без примусу. Коли ти робиш правильне не тому, що мусиш, а тому, що інакше не можеш. Бо з кожним кроком бачиш – спокій, ясність і сила – результат не мотивації, а постійності. Стоїчна практика зростання проста. Кожного дня короткий перегляд. Що я зробив добре, де був розсіяний, де піддався емоціям. І головне, що можу зробити завтра, щоб стати на крок ближчим до тієї людини, якою хочу бути. Не засуджуй себе за помилки. Помилка – це доказ, що ти дієш. Страшно не падати, страшно стояти на місці, бо життя не чекає, поки ти будеш готовим. Воно просто йде далі, і твоя справа – йти разом із ним, спокійно вдосконалюючись у процесі. Справжній розвиток – це не серія перемог, а звичка спостерігати, розуміти і змінювати. Без гніву, без жалю, без самобичування. Просто день за днем очищати свій розум, як дзеркало, яке знову починає відбивати світ ясно. Людина, яка росте, спокійна, бо вона не потребує доводити щось іншим. Вона бачить свій шлях, і кожен день ще один крок до внутрішньої цілісності. Самовдосконалення – це не шлях до ідеалу, це шлях до себе, до тієї версії, що була в тобі від початку, справжньої, чесної, без страху. Не зупиняйся, поки всередині тебе є рух. І якщо колись здасться, що змін немає, згадай, зростання відбувається тихо, як насіння під землею невидиме, але живе. Головне – не переставай поливати. Ти щойно пройшов шлях десяти стоїчних звичок. Кожна з них – не теорія, а практика, не вчення про минуле, а мапа для сьогодення. Самоконтроль навчив тебе реагувати свідомо. Фокус на головному зберіг твою енергію. Стійкість зробила сильнішим. Медитація дала ясність. Вдячність відкрила серце. Терпіння навчило чекати без розпачу. Простота повернула баланс. Чесність укріпила характер.
Усвідомлене ставлення до часу дало сенс кожному дню, а самовдосконалення зробило цей шлях нескінченним. Не намагайся впровадити все одразу, просто обери одну звичку і живи нею щодня, без тиску, без гонитви. Через тиждень відчуєш зміну, через місяць – спокій, а через рік усвідомиш, що став іншою людиною, тихішою, глибшою, справжньою. Якщо це відео було корисним для тебе, підпишись на канал, постав вподобайку і поділись цим відео з тими, кому зараз бракує спокою. Напиши в коментарі, з якого ти міста, цікаво, звідки нас слухають ті, хто обирає шлях розуму і рівноваги.